Друзі, презентую: партія "Сила нації". На Укрінформ відбулася прес-конференція, де я був присутній, можете подивитися. Лідер цієї політичної партії Андрій Пеліховський, будь ласка. Все було чудово, були присутні представники заходів масової інформації, громадські діячі, політичні, блогери з усієї України. Було дуже цікаве спілкування. Це перша прес-конференція ознайомча. От. Будуть ще і друга, і третя, більш масштабні, де будуть висвітлені позиції, напрямки політичного руху, буде програма і таке інше. На сьогоднішній день, що мені сподобалося, це те, що чітка заява лідера, керівників партії про те, що в списках не буде жодного бувшого. Тобто ніяких бувших депутатів, ніяких бувших мерів. І навіть якщо вони дуже класні, вони бувші, тому їх тут не буде присутніх. Мені це дуже подобається. Чому? Тому що ви бачите, слухаєте мене і знаєте, що я категорично проти, щоб ми голосували за тих бувших, які загнали нас туди, де ми сьогодні знаходимося. Десь так. Тому пропозиція, я оставлю ссылки на ті телеканали, на ті видання, які публікували цю прес-конференцію. Ви можете передивитися, переслухати виступи, зробити оцінку для себе. А також залишу ссылку на сайт, де ви зможете побачити, хто керує, як виглядає це все максимально на сьогоднішній день. Кому цікаво, будь ласка, заходьте, дивіться, аналізуйте. Ну, а далі буде. Тому дякую і до побачення.